У Сумах попрощалися з захисником України тридцятитрирічним молодшим сержантом. Микола Галішак був командиром кулеметного відділення кулеметного взводу стрілецької роти стрілецького батальйону. За повідомленням Сумського центру комплектування, чоловік загинув в бою десятого жовтня в районі Новоандріївки Пологівського району Запорізької області.
Чоловіка побратим. Ми його знали з хорошої сторони. Був надійним другом, надійним батьком, з чоловіком, дуже хорошим він був чоловіком. Просто шикарна людина. Донечка залишилась, дружина.
Знав його особисто, е, гарний дуже чоловік, світла людина, світла йому пам'ять. Він е, з моїм е, товаришем, який також загинув, е, місяць разом призвалися, і він був місяць назад з ним на похороні, і, і тепер через місяць з ним таке сталося.
Дуже гарною, дуже хорошою, дуже відкритою, щирою, добросердною. Дуже хороший хлопець був. Дуже хороший. Ми просто його земляки приїхали.
Був він хорошою людиною, був другом. Навчався в ліцеї зі мною в одній групі.
Після відспівування в храмі Георгія Переможця захисника України поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.